Всім привіт! Ви нас часто запитуєте про те, яким чином можна заощадити на отриманні британської візи. Тож зараз ми вирішили записати основні лайфхаки, завдяки яким отримати візу до Британії буде максимально вигідно. Порада перша: оформлювати візу максимально заздалегідь до дати подорожі. Саме таким чином можна заощадити до семисот євро на прискореннях. Друга порада: якщо ж ви українець в Україні, то радимо звертатися по візу саме тут, тому що саме в Україні апліканти не сплачують збір візового центру, який сплачується крізь в Європі, а його вартість доходить до ста євро. Порада номер три – це ставитися до свого пакету документів максимально уважно, тому що в разі, якщо документи підготовлені неякісно, то посольство в візі просто може відмовити, і потім кожна наступна подача – це знову ж таки сплата консульського збору та додаткових платежів, передбачених вашою візовою категорією. Ну і якщо ж ви все ж таки хочете максимально заощадити і час, і кошти, то наша порада – звертатися до професіоналів, які мінімізують ваші ризики і візьмуть всі процедури по оформленню на себе. Ну а якщо ви вже готові отримувати свою візу та приїжджати в Великобританію, то залишайте свій коментар під цим відео або телефонуйте нам, і ми вас обов'язково проконсультуємо по деталям вашого кейсу. Перша консультація абсолютно безкоштовна.